Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні нарешті буде відео про шкарпетки, про готові роботи. Постараюся зробити дуже коротко і стисло. Так от, як ви бачите, в мене є три пари готових шкарпеток. Ось ця і оця – це замовлення, а це я зв'язала на подаруночок. Хто зі мною давно, ті знають. Хто приєднався недавно, я розкажу. Я в'яжу шкарпеточки від мисочка до халявки, до резиночки. В'яжу спицями на тросику методом Magic Loop. І ще що хочу сказати, в'яжу я по таблиці. Ось вона. Можете заскринити, і хто не знайомий з такою таблицею, подивіться, роздивіться її уважніше. Це якраз таблиця для в'язання носочків від миска із п'яточкою підкова. Тобто ось, наприклад, беремо розмір 38 і читаємо, довжина ступні в нас повинна бути вже в готовій шкарпетці 25,5 см. Кількість петель 60. І так ідемо, все тут розписано. Як в'язати п'яточку підкова, в мене є майстер-клас, і, мені здається, не один по цій п'яточці. І взагалі, раніше я знімала декілька майстер-класів, як я в'яжу шкарпетки від миска. Тому, кому цікаво, можете пошукати в мене в плейлистах. Я знаю, що дівчатка деякі в'язали по моїм майстер-класам, у них виходить, і я дуже вдячна, що ви, мої дорогенькі, пишете мені приємні відгуки. Так от, це шкарпеточки розмір 37, це в нас розмір 20 дитячі, і це 38 розмір. Всі ці носочки зв'язані по таблиці, звичайно, з різною кількістю петель.
Почнемо з оцих. Це були найперші, мені здається. Ні, оце були перші, <laughs> потім оці, а потім оці. Але почну з дитячих. Дитячі носочки – це для мене новинка, я їх не в'язала ніколи, але завдяки таблиці, ви знаєте, я з цією задачею справилась. Це шкарпеточки зв'язані з оцеї пряжі Шахенмайер. І мені писали, що ця пряжа линяє. Я б не сказала, що вона дуже сильно полиняла, але трошки яскравість ниточки, звичайно, змилась. Навіть отак на відео гарно видно, що в моточку пряжа темніша, а в носочках вона трошки не світліша, а я б сказала, тускліша, тобто не така яскрава. Але все одно шкарпеточки вийшли дуже такі прикольні, цікава такий принт дуже цікавий, симпатичний. Далі шкарпеточки, кавунчики, як я їх назвала, але одна моя подруга в цьому всьому бачить якийсь дорогоцінний камінь. З цими шкарпеточками була окрема історія, бо між якими тут, мені здається, між зеленою і червоною була вставочка фіолетової ниточки, кольору фіолетового, і я його одмотувала. І потім цей фіолетовий я ув'язала п'яточку і зв'язала резиночку із фіолетового. Ну, не подобався він мені ось в оцих скибочках кавуна. Ну, не знаю. Знову ж таки, я про це знімала відео, і багато хто написали, що людям подобається саме з фіолетовою смужкою. Багатьом подобається. А дехто писав, що згодні зі мною, що фіолетовий тут якби то лишній. Тому, дівчата, це все доказує те, що ми всі різні, в кожного свій смак. І ось це шкарпеточки, це новенькі. Я їх вчора тільки випрала.
Так, що про ці шкарпеточки я можу сказати? В'язала я їх на 38 розмір, так само від мисочка і вгору. Пряжа для мисочка і п'яточки я взяла ось цю. І тут я просто в'язала рядочок темною ниточкою, рядочок світлою. Ось у мене ще є ось такий залишок. Ну, тут ще вийде приблизно така сама пара шкарпеток, точніше, навіть якщо скласти ще й оцю ниточку, то буде ще пара шкарпеток, це точно. Так от, ці шкарпеточки в'язані рядочок темної ниточки, рядочок світлої. І за рахунок того, що і в світленької ниточки є такі невеликі вкраплення різнокольорових вставочок, і в синій ниточці теж так само ми бачимо ось такий ось готовий носочок. Тому в мене вийшли такі дуже цікаві носочки. І так як вони в мене сохли на блокаторі, то, звичайно, в них вигляд більш такий презентабельний, ніж в оцих. У мене немає 37-го розміру блокатора. Це треба, мабуть, все-таки зайти десь на сайт і замовити, тому що, ну, трошки не дуже презентабельно виглядає. Дитячі ще як не було, а от оці кавунчики, вони трошки мені не зовсім подобаються, як виглядають. Ну, нічого. Справа ще в чому? Тут у мене 62 петлі, тобто 31 петля з верхньої частини, 31 петля з нижньої. Тут у мене 29 петель.
29 з верхньої частини, 29 із нижньої частини, клин підйому. Все тут я в'яжу саме по таблиці. Тут погано видно клин підйому. А ось в оцих шкарпеточках його краще видно, бо тут смужечки, і вони ось так розходяться цікаво. Саму п'яточку, підкову, точніше стінку п'яточки я в'яжу резиночкою зазвичай один на один. І тут так само я зв'язала, тут краще видно, бо тут колір більш світленький. І в дитячих носочках є клин підйому, і точно така сама п'яточка. Що я можу сказати? Я раніше не любила в'язати носочки, тому що мені не зовсім подобалось, як вони сидять на нозі. Але коли я знайшла в інтернеті ось цю таблицю і трошки підігнала її під себе, тому що там було все порядово і попетельно, таблицю я перевела більше в сантиметри. І тут я вже почала експериментувати, випробувати саме цю таблицю у своєму в'язанні. І ви знаєте, мені дуже подобається тепер в'язати шкарпетки. Але на пам'ять я таблиці не знаю, тому таскаю з собою <laughs> зошит, в якому ця таблиця написана. Кавунчики я в'язала візерунком місоні. І ось такі зигзаги одягла на руку. І ось так виглядатиме носочок на ніжці. Тобто, коли він у складеному вигляді, він здається зовсім вузенький і невеличкий, а насправді тут усе не так просто і трошки хитро. Ну, в принципі, я все розказала, що хотіла і що змогла, що не забула. Значить, ниточка трошки віддає яскравість. Візерунок місоні в смугастих В смугастій ниточці в шкарпетках виглядає дуже прикольно. Користуйтесь і не бійтеся експериментувати. Так само смугасті шкарпеточки з різною пряжею, різних принтів дають ось такий класний, цікавий результат. До того ж, <laughs> що я хочу сказати, я не підбирала смужки, бо вона тут трошки різних, є тут трошки темніші, начебто смужечки, і я не підбирала, але коли подивилась уже в готових шкарпетках, дивлюся, майже співпали оці смужечки. Бачите, ось тут зійшлася смужечка, і ось тут зійшлася смужечка. Так що я задоволена цими роботами. За пряжу я дуже вдячна за ось цю Шахенмайер. Я вдячна Ірі Брандт, моїй подрузі із Швеції. За оці дві ниточки я вдячна подрузі Юлі із Великої Британії. Це вона мені присилає цікаві ниточки, і вдячна Юлічці і вдячна Ірі, що я маю змогу пов'язати із такої класної нитки. На цьому я з вами на сьогодні буду розходитися. У мене є що показати. Як ви розумієте, я в'яжу, я не зупиняюся. В'язання мене відволікає і допомагає тримати себе в тонусі, але в мене не вистачає часу працювати на каналі, знімати відео на YouTube. Ну, я надіюся, що трошки все налагодиться, літо закінчилося, осінь теж трошки втрясеться робота, і тоді вже буде більше часу і на в'язання, і на зйомку відео. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, добра і всім гарного, гарного настрою. Ну, як же без тебе?